Вітаю! Мене звати Лариса Мартиненко. Ми на каналі Української медичної спілки. І ми вже вкотре змушені аналізувати чергову версію законопроекту про самоврядування в охороні здоров'я, тому що цей законопроект передбачає докорінні зміни в роботі абсолютно всіх, без виключення медичних працівників і фармацевтів. Можливо, не всі знають, друзі, але цей законопроект скандальний просувають ще від 2019 року. І на початку 2021 року за цей законопроект вже голосували у Верховній Раді України. І тоді його було повністю відхилено і знято з розгляду, у тому числі і завдяки тиску медичної спільноти. Тепер законопроект планують зареєструвати у Верховній Раді за поданням Кабінету міністрів. І вже втретє винесли на громадське обговорення цей законопроект на сайті Міністерства охорони здоров'я. Але що важливо, друзі? Важливо те, що суть цього законопроекту не змінилася взагалі від 2019 року. І він по цей день зберігає усі антиконституційні норми і корупційні ризики, які були в нього закладені ще в 2019 році. І це не моя оцінка законопроекту і не оцінка законопроекту Української медичної спілки. Саме такими характеристиками цей документ наділили Головне науково-експертне управління і Антикорупційний комітет Верховної Ради України. І я хочу підкреслити, що остання версія законопроекту, громадське обговорення якої триває нині, зберігає усі антиконституційні норми і корупційні ризики, на які вказувало ще у 2019 році науково-експертне управління і у 2021 році Антикорупційний комітет Верховної Ради України. Що ж передбачає цей законопроект? От давайте розглянемо коротко основні, ну скажімо так, реперні точки цього документу. По-перше, передбачається створення єдиної організації, до якої мають увійти абсолютно всі медичні працівники, тому що інакше не можна буде займатися професійною діяльністю. Передбачено обов'язкові внески. Це називається обов'язковий професійний збір. Іншими словами, якщо хочеш здійснювати медичну діяльність, то будь добрий, заплати за це. Організація складатиметься з 5 палат – стоматологів, сімейних лікарів, усіх інших лікарів, фармацевтів і середніх медичних працівників. Зверніть увагу, що Палати створюються безстроково. Реорганізація або ліквідація палат може бути здійснена лише на підставі закону. Це цитата. Тобто, колеги, після затвердження цього закону навіть ці палати за бажання, да, не можна буде навіть реорганізувати. А ми всі знаємо, як складно відміняти або вносити зміни в той чи інший закон. Передбачається, що ці палати будуть приймати рішення щодо видачі свідоцтва про право на здійснення діяльності в сфері охорони здоров'я. Без цього свідоцтва працювати не можна, бо воно надає право здійснювати медичну та фармацевтичну діяльність. Наступне. Законопроект передбачає наділення керівних органів організації безмежними повноваженнями. Причому прописано, що ця організація, я цитую, є незалежною від органів державної влади, органів місцевого самоврядування, їхніх посадових та службових осіб. Тобто формується така собі держава в державі. Передбачено, що усі акти оцих палат будуть обов'язковими до виконання. Тобто, щоб не вирішили ці палати, ви будете змушені це все виконувати, незалежно від того, погоджуєтеся ви з цими рішеннями палат чи не погоджуєтеся, тому що так передбачає закон. Тобто, колеги, законопроект робить можливим концентрацію безмежної влади над усією медичною професійною спільнотою в руках окремої групи людей. Зверніть, будь ласка, увагу, що повноваження керівних органів організації, яких по факту в реальності ви навіть не будете обирати, мають ознаки державної і судової гілки влади. Наприклад, судовими повноваженнями будуть наділені так звані етичні комісії, зокрема при вирішенні питань дисциплінарних стягнень з медичних працівників. Наприклад, ці етичні комісії будуть наділені правом призупиняти або взагалі припиняти дію свідоцтва про право на здійснення медичної діяльності. Нагадаю, що зараз заборонити займатися професійною діяльністю може виключно суд. І то виключно у кримінальному процесі.
При таких величезних повноваженнях в законопроекті не прописаний прозорий механізм виборів до керівних органів палат за принципом знизу до гори. У законопроекті сказано, що діяльність, структура та склад палат регламентуються, зокрема, статутами палат. Але сама процедура створення статутів абсолютно не визначена. І зараз незрозуміло, хто, де, коли і на якому коліні буде писати ці статути. Цитую далі. Рішення про створення палат приймається на установчих зборах. Тобто ми розуміємо, що на момент установчих зборів уже мають існувати статути, бо вони ж під час зборів не пишуться. А хто ж буде організовувати ці установчі збори? Може, самі медичні працівники, бо це ж для них потрібне це самоврядування? Ні. В перехідних положеннях законопроекту сказано, що робочу групу з питань проведення установчих зборів загальних утворює центральний орган виконавчої влади, що забезпечує формування державної політики у сфері охорони здоров'я. А це Міністерство охорони здоров'я. Тобто робочу групу з організації самоврядування медичних працівників утворює Міністерство охорони здоров'я. Читаємо далі. А хто ж буде входити до цієї робочої групи? Робоча група з проведення установчих загальних зборів складається з, написано в законопроекті, 4 представників від Міністерства охорони здоров'я, 5 представників від Комітету з питань здоров'я нації, медичної допомоги та медичного страхування Верховної Ради України, тобто це ті самі наші любі народні депутати, ініціатори цього законопроекту, який вже було відхилено у Верховній Раді України і який тепер вони знову протягують через Кабінет міністрів і міністерство. І нарешті до цієї групи з організації проведення установчих зборів будуть входити аж 10 представників від громадських формувань професіоналів у галузі медицини. І ходять чутки, друзі, що так звані представники від медичної громадськості вже давним-давно визначені і залюбки ділять сфери впливу в медичній галузі разом із представниками Міністерства охорони здоров'я і народними депутатами. Тобто, я ще раз хочу повторити, колеги, що законопроект робить можливим концентрацію безмежної влади над усією медичною професійною спільнотою в руках окремої, вже зараз визначеної групи людей.
Це були основні новели законопроекту, колеги, і на цьому можна було б уже й зупинитися. Але в законопроекті є ще дуже багато цікавого, і хто ще не стомився і хоче дізнатися більше, то дивіться далі. А хто стомився, то поставте, будь ласка, лайк цьому відео і підпишіться, друзі, будь ласка, на канал Української медичної спілки. Ідемо далі і поговоримо про гроші, про ваші гроші. Варто сказати, що в останньому варіанті законопроекту пішли, ну, скажімо так, в кавичках, на великі поступки і сказали, що тепер розмір щорічного професійного збору не може перевищувати прожиткового мінімуму для працездатної особи. На сьогоднішній день це приблизно 2,5 тисячі гривень. Бо в попередніх варіантах цього законопроекту професійний збір, оцей розмір професійного збору абсолютно нічим не обмежували. Тобто писали, що це визначається палатами, і ці палати могли призначити будь-яку суму. Ну, тепер велике дякуємо, хоча б обмежили чимось цей професійний збір. Але я хочу нагадати, друзі, що Українська медична спілка пропонувала обмежити суму обов'язкового професійного збору, якщо вже від нього так не можна відмовитися, на рівні заробітної плати медичного працівника за один день роботи. Тобто, щоб на так зване самоврядування медик батрачив не більше одного дня на рік. Але тоді нам пояснили, що за їхніми попередніми розрахунками в суму внеску розміром 1000 гривень вони не вкладаються, тому що треба набагато більше грошей, тому що не вистачає на створення і ведення реєстру медичних працівників. Що ж відбувається тепер? В оцій останній версії законопроекту, друзі, зверніть, будь ласка, увагу. В останньому варіанті законопроекту прописано, що володільцем цього реєстру медичних працівників тепер буде не ця от самоврядна організація, а Міністерство охорони здоров'я. Тобто нехай тепер у Міністерства охорони здоров'я болить голова, де взяти кошти, щоб створити і обслуговувати цей реєстр. А де міністерство візьме ці кошти? З державного бюджету. Тобто з ваших податків в тому числі. І тепер ця самоврядна організація вже не буде обов'язковий професійний збір витрачати на реєстр. А ці кошти будуть акумулюватися в цій самій організації. Про які суми йдеться, друзі? Це легко дізнатися, просто помножте значення прожиткового мінімуму, а це приблизно 2,5 тисячі гривень, на загальну кількість усіх медичних працівників. До повномасштабного воєнного вторгнення ця кількість сягала близько півмільйона осіб. І отримуєте цифри.
І ще, друзі, зверніть, будь ласка, увагу, як тепер називається цей реєстр. Він тепер називається Реєстр людських ресурсів охорони здоров'я. Зрозуміло, що сама назва абсолютно ні на що не впливає. Але, колеги, це питання про ставлення. От як до вас ставляться, не як до цінних професіоналів охорони здоров'я, не як до цінного кадрового потенціалу, а як до ресурсу. То так і ці реєстри називають. За що ж ви будете платити, окрім обов'язкового цього професійного збору? Ну, звичайно ж, зрозуміло, що, як і зараз, за участь у заходах професійного розвитку. Тому що в законопроекті прямо сказано, що вимоги до обсягів щорічної участі у заходах БПР буде визначати самоврядна організація, і чому б їй, наприклад, не зобов'язати якимось там черговим актом, який обов'язковий до виконання, відвідати той чи інший захід, наприклад. Що ж іще передбачено? Які ще збори з медичних працівників передбачено в цьому законопроекті? Подивіться, друзі, це дуже цікаво. Передбачено збір за оскарження медичним працівником рішення колегії з розгляду скарг. Тобто, якщо ви оскаржуєте прийняте щодо вас рішення, з яким ви не згодні, рішення організації, яке прийняла організація щодо вас, то за оскарження цього рішення, вдумайтеся, ви повинні ще й заплатити в цю саму організацію. На що ж будуть витрачатися ваші кошти? А в законопроекті сказано: на заробітну плату керівника та працівників апарату палати, на винагороду голові Вищої ради палати, Вищої наукової ради, етичної та ревізійної комісії палати. А хто ж забезпечує розподіл і використання професійного збору відповідно до цього законопроекту? Вища рада палати. Ще у законопроекті сказано, що кошти, отримані в результаті сплати професійного збору, використовуються виключно на виконання функцій палати та не можуть бути використані на будь-які інші цілі. Але ж ми пам'ятаємо, що в статутах, які незрозуміло ким і коли будуть створюватися, можна прописати будь-які функції.
Кілька слів хочу сказати про етичні комісії. Вони будуть приймати рішення щодо притягнення або непритягнення медичних працівників до професійної відповідальності, в тому числі ці етичні комісії будуть визначати, призупиняти чи припиняти повністю, чи не припиняти і не призупиняти дію свідоцтва про право на професію. І ми пам'ятаємо, що так само статутами їм можуть бути надані і інші права, і про це записано прямо в законопроекті. Кілька слів скажу про корупційні ризики. Вони ховаються у функціях палат, у визначенні вимог до обсягів щорічної участі у заходах БПР, у визначенні вимог до провайдерів БПР, погодженні проєктів, наприклад, таких як галузеві стандарти, проєктів щодо акредитації закладів охорони здоров'я, щодо ліцензування господарської діяльності з медичної практики. Також ці корупційні ризики ховаються у нормах, які передбачають можливість залучення коштів, окрім обов'язкового професійного збору, тому що сказано, що палати можуть залучати кошти у вигляді добровільних цільових внесків, а також використовувати інші джерела фінансування. І це, колеги, далеко не все. До речі, хочу звернути вашу увагу на те, що серед авторів законопроекту, голосування за який провалили у Верховній Раді і який, по суті, залишається тим самим законопроектом, який нині обговорюється, був народний депутат на прізвище Кузьміних. Це той самий народний депутат, щодо якого НАБУ і САП завершили розслідування за підозрою в одержанні 558 тисяч гривень неправомірної вигоди і скерували справу до суду. Про це повідомляла прес-служба НАБУ і різні засоби масової інформації, і про це ви можете знайти інформацію на просторах інтернету, в тому числі на різних офіційних джерелах. Так от, колеги, я хочу сказати, що, грубо кажучи, оцей от законопроект узаконює подібні оборудки. Кілька слів хочу сказати про статтю 4 законопроекту. Вона називається «Завдання самоврядування медичних та фармацевтичних професій», тому що нею дуже гордяться автори цього законопроекту. Так гордяться, що в попередніх версіях вона була 11-ю, в цій останній версії законопроекту її підняли вище, і вона стала 4-ю, щоб ви вже скоріше її прочитали. І дійсно, коли її читаєш, то просто прекрасна видається стаття. Все дуже гарно і чудово в ній прописано. Проте є одна біда, колеги. В законопроекті абсолютно не написано, як ці всі чудові завдання самоврядування виконати. І хто ж буде нести відповідальність, якщо ці всі завдання самоврядування врешті-решт виконані не будуть.
От про це в законопроекті нічого немає, жодного слова. Бо, наприклад, як здирати професійний збір з медичних працівників, у законопроекті прописано чітко. Як карати за дисциплінарні проступки, в законопроекті прописано. Які повноваження будуть мати палати, в законопроекті прописано. Що можна собі нараховувати зарплату, в законопроекті прописано. І от, зокрема, наприклад, дивіться, колеги, у статті 6 законопроекту сказано, що у статутах палат мають бути вказані, вдумайтеся, правила сплати професійного збору. І не сказано, наприклад, що у статутах палат мають бути вказані правила захисту медичного працівника або, наприклад, якісь мотиваційні чи заохочувальні стимули. Про це в законопроекті взагалі немає жодного слова, жоднісінького. І на завершення, колеги, я хочу сказати, що про цей законопроект можна говорити ще дуже довго. Можна говорити і про загальні збори, і про професійну відповідальність, і про дисциплінарні провадження і дисциплінарні стягнення, і про оскарження рішень у дисциплінарній справі, і про строки вступу в дію цього законопроекту, і ще багато-багато-багато чого. Але тоді це відео буде надзвичайно довгим. Тому, колеги, прочитайте, будь ласка, законопроект самі. Все ж таки варто самому ознайомитися з тим, що для вас готують оці от нинішні наші можновладці. Не довіряйте нікому власну долю. Посилання на цей законопроект ви знайдете в описі до цього відео. І якщо ви не згодні з прийняттям цього законопроекту, то візьміть, будь ласка, участь в громадському обговоренні і напишіть листа до МОЗ. Як це зробити і тези до цього листа, якими можна скористатися, ви знайдете в описі до цього відео. І ще одне, колеги, я не хочу, щоб у вас склалося враження, що Українська медична спілка виступає проти самоврядування медичних працівників. Зовсім ні. Ми виступаємо проти злочинного, антиконституційного і корупційного законопроекту, тому що вважаємо, що справжнє професійне медичне самоврядування повинне відповідати принципам прозорості і справедливості, а головне, воно повинно відповідати на запитання, які переваги принесе це самоврядування кожному медичному працівнику. Долучайтеся, будь ласка, друзі, до Української медичної спілки, тому що гуртом діяти набагато легше. Контакти в описі до цього відео. Поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео і підпишіться, будь ласка, на канал Української медичної спілки, і тоді це відео побачить якомога більше людей. Саме так працюють алгоритми Ютуба. Я вдячна вам за те, що ви дивилися, і залишайтеся, будь ласка, гідними.